Кінезіологічні вправи в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Зміцненню психічного здоров'я дітей з особливими освітніми потребами та їх успішному навчанню сприяє проведення комплексної психокорекційної роботи. Одним із складових елементів такої роботи є кінезіологічна корекція. Кінезіологія належить до здоров'язбережувальних технологій. Її вправи спрямовані на збереження здоров'я дітей, корекцію та профілактику порушень у їхньому розвитку. Фундаментальні роботи вчених довели вплив маніпуляції рук на функції вищої нервової діяльності та розвиток мовлення. Загальновідомо, що будь-які дії рук або ніг спочатку імпульсами проходять через мозок. Саме такий зв'язок головного мозку і дій узяли за основу засновники цієї науки. Вони стверджують, що обидві півкулі головного мозку можуть ефективно розвиватися через спеціальні дії – кінезіологічні вправи. Кінезіологічні вправи як засіб розвитку інтелектуальних здібностей сприяють корекції, збереженню здоров'я дітей з особливими освітніми потребами. Розвиток інтелекту безпосередньо залежить від сформованості півкуль головного мозку та їхньої взаємодії. Зважаючи на це, вчені рекомендують застосовувати на практиці цю інноваційну технологію, що зробить доступним тренування мозку у дітей. Кінезіологія – це наука про розвиток головного мозку через рух. Це наука про розвиток розумових здібностей і фізичного здоров'я через певні рухові вправи. Це своєрідна гімнастика мозку, яка дає змогу тренувати мозок. За її допомогою процес навчання і виконання будь-якого виду діяльності стає ефективнішим. Завдяки гімнастиці мозку організм координує роботу правої та лівої півкуль, розвиває взаємодію тіла і інтелекту.
Кінезіологічні вправи дають можливість задіяти ті ділянки мозку, які раніше не брали участі у навчанні. Засновником наукової кінезіології в стародавній Греції вважався Асклепіад, який жив понад дві тисячі років тому. Основна мета кінезіології – розвиток міжпівкульної взаємодії та синхронізація роботи півкуль головного мозку, що сприяє активізації розумової діяльності. Завдання кінезіології: розвиток міжпівкульної взаємодії, синхронізація роботи півкуль, розвиток дрібної моторики, розвиток здібностей, розвиток пам'яті, уваги, мислення, розвиток мовлення. Кінезіологічні вправи стимулюють мозкову діяльність, завдяки чому покращується пам'ять, концентрація уваги, спостережливість, зосередженість, прискорюються процеси мислення. Дітям стає легше навчатися. Максимальна ефективність роботи мозку досягається у момент одночасної активності обох півкуль. Кінезіологічні вправи запускають в роботу обидві півкулі мозку та синхронізують їхню роботу. Кінезіологічні вправи проводять у будь-які режимні моменти. Проводять як динамічні паузи, як заняття, як частина заняття. В роботі з дітьми з особливими освітніми потребами можна використовувати різні кінезіологічні вправи. Можна проводити тілесні рухи, вправи для розвитку дрібної моторики. Наприклад, вправа вухо-ніс. Діти мають лівою рукою взятися за ніс, а правою за ліве вухо. За сигналом дорослого діти плескають в долоні та змінюють положення рук з точністю до навпаки.
Вправа зірочки. Руки розташувати перед собою, одну долоньку стиснути в кулачок, а пальці другої долоньки розчепірені. Завдання – ритмічно змінювати позицію. Зірочки запалилися і згасли. З дітками можна проводити самомасаж одночасно двома руками. Наприклад, правою рукою масажувати рухами по колу чоло і одночасно лівою рукою масажувати рухами по колу животик. Потім руки поміняти. Можна використовувати дихальні вправи. Наприклад, вправа свічка. Задути одну велику уявлену свічку одним видихом, а потім задути п'ять маленьких уявлених свічок маленькими порціями видиху, рахуючи про себе до п'яти. Дихальна вправа намалюємо коло. Руки витягнути уперед, зробити носиком глибокий вдих, потім робити повільний видих через рот і одночасно малювати в повітрі коло симетрично обома руками. Ефективним прийомом є також дзеркальне малювання. Це малювання, наприклад, олівцями, фломастерами, пензликами, ватяними паличками, різними штампами, одночасно обома руками дзеркально-симетричні малюнки, цифри, літери. В процесі виконання такого завдання діяльність обох півкуль мозку синхронізується, помітно збільшується ефективність роботи всього мозку. Дітям подобається ще така гра, як тренуємо пінцетний захват. Можна викладати помпончики в певні місця на картинці пальцями обох рук, а можна викладати помпончики за допомогою пінцетів в кожній руці дитини. При цьому розвивається дрібна моторика, координація рухів обох рук.
Ще за допомогою кінезіологічних вправ разом з дітками цікаво створювати різні казки, які можна розповідати руками. Вони так і називаються кінезіологічні казки. Можна виконувати ще й такі цікаві завдання. Більшість з нас виконують рутинні щоденні фізичні дії правою рукою, лівші лівою. А що, якщо поекспериментувати, попробувати чистити зуби, зачісуватися, брати в руки ті чи інші предмети і маніпулювати ними іншою рукою? Виконання звичайної дії незручною рукою активізує нові ділянки мозку і допомагають розвивати нові контакти між клітинами мозку. Такі вправи дуже подобаються дітям.